Протягом двох століть німецькі лицарі здійснювали загарбницькі походи на білоруські і литовські землі. У тисяча чотириста десятому році об'єднане польсько-русько-литовське військо під керівництвом польського короля Владислава Другого Ягелло вирушило на територію Тевтонського ордену. п'ятнадцятого липня того ж року біля села Грюнвальд на території сучасної Польщі відбулася одна з найбільших битв середньовіччя. Вона закінчилась повним розгромом військ ордену. Близько третини Тевтонської армії полягло на полі бою. Було вбито майже все керівництво ордену. Значна кількість лицарів потрапила в полон. Польські, литовські, білоруські та руські землі були врятовані від німецької агресії. Історія – це філософія, що ґрунтується на прикладах.
Пожайце. Від назви цього литовського села походить і найменування ікони Божої Матері – Пожайська. Образ потрапив на береги річки Неман у сімнадцятому столітті. Римський папа Олександр сьомий на знак благословення прислав ікону канцлеру Великого князівства Литовського Христофору Сигізмунду Пацу. Цей вельможа заснував католицький монастир неподалік міста Ковно, сучасний Каунас. В обителі й була поставлена ікона. Зображення Богородиці написане на полотні і поміщене в овальну золочену раму. Нині образ міститься в соборному храмі обителі. Оскільки Пожайський монастир деякий час перебував у юрисдикції православної церкви, то й ікона Божої Матері Пожайської тепер шанується і православними християнами, і католиками. Ікони Божої Матері творять чудеса по всій землі, проповідують, свідчать, утверджують знаменнями істину вчення Христа.
Давньоруське містечко Ладога вважається одним з найстаріших на Русі. Нині це село Стара Ладога у Ленінградській області. Перша згадка про цей населений пункт зустрічається у повісті минулих літ і датується вісімсот шістдесят другим роком.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році територія давнього міста і його околиці були передані заснованому історико-архітектурному та археологічному музею-заповіднику. Нині його фонди налічують понад двісті тисяч одиниць зберігання. Археологічна колекція Староладозького музею справедливо вважається однією з найцікавіших у Росії. Вона побувала у багатьох європейських країнах. Викликають цікавість також етнографічна та живописна колекції музею, екскурсії монастирськими комплексами. Культура людини прямо пропорційна знанню минулого.
Свою першу зірку Героя Радянського Союзу він отримав у тисяча дев'ятсот сороковому році у війні з Фінляндією. З перших днів Великої Вітчизняної війни Євген Петрович Федоров знову на фронті. Починав як командир ескадрильї авіаційного полку, завершував війну заступником командира бомбардувальної авіадивізії. У вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року літак Федорова разом із групою інших бомбардувальників робив перші нальоти на Берлін. Часто виконував ризиковані польоти з висадкою десанту у тил ворога. Євген Петрович – учасник Московської, Ленінградської, Сталінградської битв. Брав участь у звільненні Польщі, Угорщини. У червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого за бойові заслуги авіатора було нагороджено другою зіркою Героя. З великим бажанням виконує бойову льотну роботу, своїм особистим прикладом надихає льотний склад частин дивізії на бойові подвиги.